Сьогодні у нас розпаковка. Я замовила на Joom рюкзаки. Зараз будемо дивитися, що приїхало. Замовлення я оформила ще 5 серпня, а нині 4 вересня. Дивимося, що у нас у пакеті. Купувала я товар акційний. За це все я заплатила 570 майже гривень, а повна вартість 1500 гривень. А я покрутила колесо, там у мене була ще якась невелика скидка. Отже, шопер ось такий невеличкий. Це сумка-пояс майже, або щось таке невеличке. Так, і ще ось таке. Так само може бути косметичкою або ще чимось. Можна і гроші в ньому тримати. Ну і, власне, сам рюкзак. Ось такий, він не дуже великий, середній. Ось така тут кишенька. Ось так. Що всередині. Якщо невеликий ноутбук, то він у нього поміститься. Так само є маленька кишенька. Ну і ця додаткова. Практично за ті гроші товар себе виправдовує.